Ісус долає кожну спокусу Словом Божим, показуючи силу Писання. Спокуси символізують три головні сфери – фізичні потреби, гордість і жадобу влади. Другий початок служіння в Галилеї Матвій чотири, дванадцять, сімнадцять. Події. Після арешту Івана Хрестителя Ісус іде в Галилею. Він оселяється в Капернаумі, виконуючи пророцтво пророка Ісаї. Народ, що сидів у темряві, побачив велике світло. Ісус починає проповідувати з такими словами: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Значення. Перехід до Галилеї символізує початок проповіді Божого Царства. Світло в темряві вказує на те, що Ісус приносить спасіння тим, хто перебуває в духовній темряві. Третій заклик перших учнів Матвій чотири години вісімнадцять хвилин до двадцятої другої. Події. Ісус зустрічає двох братів – Петра, Симона та Андрія, які були рибалками. Він каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони залишають свої сіті і ідуть за ним. Потім Ісус закликає інших двох братів, Якова та Івана, які також залишають все, щоб стати його учнями. Значення. Заклик учнів показує готовність людей залишити все заради служіння Христу. Фраза «ловці людей» символізує місію проповідувати Євангеліє і приводити людей до Бога. Четверте проповідування, зцілення та служіння Ісуса Матвій чотири, двадцять три, двадцять п'ять. Події. Ісус ходить по всій Галилеї, навчаючи в синагогах, проповідуючи Царство Небесне і зцілюючи хворих. Його слава шириться, і до нього приводять усіх, хто страждає від різних хвороб, біснуватих, паралізованих, і він зцілює їх. За ним ідуть численні натовпи з Галилеї, Десятимістя, Єрусалима, Юдеї та Зайордання. Значення. Проповідь про Царство Небесне стає центральним посланням Ісуса. Чудеса підтверджують Його божественну владу і милосердя. Широка популярність Ісуса показує, що Його місія охоплює всіх людей, незалежно від походження. Загальне значення глави. Перше. Випробування в пустелі. Ісус демонструє, як протистояти спокусам через віру і Слово Боже. Другий початок служіння. Ісус починає виконувати своє божественне покликання, проповідуючи про покаяння і спасіння. Третій заклик до учнівства. Ісус закликає людей іти за Ним, ставлячи Царство Небесне понад усе. Четверте. Зцілення і чудеса. Дії Ісуса підтверджують Його місію Спасителя і Його співчуття до людства.